Починаємо зборку щита. Уже зробили перекидку частково. Це на 24 вже зібрали, нулі поставили. Місця, щоб з запасом було. І зараз оцю всю купу сюди будемо пакувати. Перша група зібрана. Лишилося позатягувати все стяжками. Сборка щита подходит к концу. Осталось підключити ось цей ряд, тільки другий, диф-автомати. Це низ розключений. Все, щит закінчили. Все пообкладали, поховали. Що получилось, постягували. Отакий от вигляд має. 2 дня збиралося.